З Олексієм Гончаренко, який знає, що відбувається у кулуарах Верховної Ради. Він бачить, що кажуть інші депутати.
Так, і пан Олексій провів вже аналітику, яку виклав. Дуже цікаво почути саме від нього, як він бачить цю ситуацію за декілька секунд в нашому ефірі. Олексій Гончаренко.
Тема дня.
Ось ми і продовжуємо саме з народним депутатом України Олексієм Гончаренко, який з нами на онлайн-зв'язку. Сподіваємося, він з нами. Вітаємо вас.
Доброго дня, пане Олексію.
Вітаю вас.
Дякуємо, що знайшли час на нас. Ми дійсно хочемо почути від вас з першого джерела таку інформацію, що там відбувається. Ми бачили ваш прогноз. Сьогодні ви його розмістили о 10:30 ранку. Прогноз на вибори, де ви кажете, що вибори дійсно можуть відбутися 40% і що Зеленський отямиться і зрозуміє, що вибори під час війни неможливі 60%. Скажіть, будь ласка, а ось 40%, якщо вони все ж таки відбудуться, це рішення самого Зеленського чи це рішення когось іншого, хто каже, давай іди на вибори, нам вибори потрібні?
Ну, це рішення самого Зеленського і разом з Єрмаком. Вони всі рішення приймають разом. Насправді Зеленський своє рішення прийняв, як я це написав, що він хоче провести вибори. Я чому кажу, що все-таки 60%, що вони не відбудуться, тому що сьогодні в Офісі президента працює така система. Зеленський говорить, всі говорять, звичайно, зрозуміли, пішли виконувати, але далі багато чого не виконується. Тому що його ідеї, ну, як написав журнал Time, про те, що там Зеленський говорить, ну, давайте візьмемо Горлівку. А йому кажуть, ну, давайте, а як? От може бути схожа історія з виборами. Давайте проведемо вибори, давайте. Але далі треба буде відповісти на питання, як це зробити. І я не розумію, як це зробити. Юридично, ну, є проблема юридична і фактична. Юридична, да, там закон про воєнний стан забороняє, але маючи більшість в Раді, в Зеленського вона є, це «Слуга народу», плюс ОПЗЖ, він проголосує це зміни до закону, разовий закон прийме. Але далі треба фізично ці вибори провести. І от я не розумію, як. Починаючи з виборчої кампанії, бо вибори – це ж не просто момент, що хтось якийсь там хрестик поставив на папірці. Тоді можна сказати, що і в Путіна вибори, і в Лукашенка вибори. Ні, вибори – це процес, це дебати, і це одна з причин, чому вибори в Україні не потрібні. Тому що вибори передбачають боротьбу всередині країни один з одним, і це нормально, так і має бути. Але яка ж боротьба один з одним в момент, коли нас атакує такий ворог, і ми таку війну ведемо? Тобто це абсурд, ми маємо бути всі об'єднані, а не боротись один з одним. Тому як це буде, як будуть відбуватися дебати, як буде відбуватися агітація. Ну і ключовий момент – день виборів.
От наступає це 31 березня 2024 року. Росія підіймає в повітря цей МіГ-31, шахеди і інше. Безкінечно цілий день повітряна тривога. Що далі робити? Тоді, напевно, вибори, або якщо навіть цього немає, але потім не починається тривога, піти в бомбосховище, а хто урну дивиться? Або тоді в урну можна накидати що завгодно. То окей, тоді, значить, вибори можна провести тільки в бомбосховищах. А чи є їх достатній кількості? А що робити в селах? Ну, в містах там якась кількість є, а в селах? Що робити з мільйоном людей, які на фронті? Як вони проголосують? Вони підуть з позицій всі? Так як це? Це обвалиться фронт? А по закону не можна робити навіть 2 дні по Конституції. В Конституції сказано, вибори відбуваються в останню неділю березня 5-го року повноважень. То тільки в неділю, не в суботу, не в п'ятницю, не в четвер, тільки в неділю. Тобто є один день. Як? Далі, мільйони людей за кордоном. Як? Якщо хтось скаже «дія», я одразу кажу, це повністю неконституційно. Тому що Конституція говорить таємне голосування. Яке таємне голосування в дії? Ну, я включив ефір на Тіктоці чи в Ютубі і голосую на очах всіх. Або, може, до мене зайшла людина і каже, от тобі 1000 гривень, голосуй за такого кандидата, покажи мені на екрані, за кого ти голосуєш. Дуже легко. Для підкупу виборців ідеальна схема, але це дуже далеко від Конституції, від демократії, від легітимності виборів. Як це все забезпечити? І ще одне питання – безпека. Окей, у Львові, в Рівному, в Києві оголосили повітряну тривогу якось що це. А що робити Харків, Запоріжжя, Херсон і навіть наша рідна з вами Одеса? Ми ж чули з вами вже не раз, і коли онікси прилітають одночасно з тривогою. Було ж таке? Було.
Так. Ну, так.
Відстань від Криму недалека. Це надзвукова ракета, дуже там швидка. А ми ж бачили результат. Харківська область, село Гроза. Одна ракета, третини села нема. Ну, це жахлива трагедія, ми всі її пам'ятаємо. Тому, враховуючи все це, то тут абсолютно, ну, нащо ці вибори? Ну, тобто, нащо це все, такі величезні ризики і проблеми? Я вже мовчу про гроші. Навіть коли Зеленський каже, ні, ну, там він казав, да, нам потрібно, щоб ми не свої гроші витрачали, нам треба, щоб дав Захід. Але, вибачте, Захід дає якусь, ну, кінцеву суму. Тобто Захід дає кошти, окей, робіть вибори. Так може нам краще на гроші Заходу купити зброю, допомогти родинам військових. Тобто, а нащо нам робити вибори? У нас є на що сьогодні витрачати кошти. У нас, ну, там є люди, які живуть, ну, на межі реально, і серед них велика кількість військовослужбовців в тому числі. Тому з усіх точок зору в цьому сенсу немає. І українське суспільство не хоче виборів. Всі опитування говорять, люди не хочуть виборів. Вони говорять після війни, після завершення бойових дій. Це логічно.
Єдина причина, чому Зеленський хоче провести вибори зараз, це те, що він сумнівається в тому, що він залишиться з високими цифрами рейтингу, рейтинг почав падати, обіцянки дані людям не виконуються, він цього боїться, раз, і він хоче застовбити місце у владі собі, поки обмежена політична конкуренція. І друге, що під час бойових дій це, наприклад, на думку Офісу президента, не дозволить балотуватись Залужному. Я не знаю, чи хоче Залужний балотуватись. Я не знаю, це тільки Залужний може для себе вирішити. Але Офіс президента занепокоєний його можливою кандидатурою, і вони думають, що під час бойових дій головнокомандувач же не зможе знятися і піти на вибори. Значить, ну, так виглядає, що це їхнім є мотивом, але весь цей мотив дуже далекий від державного мотиву.
Пане Олексію, ви кажете, що в своєму пості, що начебто буде це пояснено вимогою західних партнерів. Ви неодноразово були на різних заходах і в ПАРЄ, і в різних самітах брали участь. Скажіть, ви хоч раз чули якісь натяки на те, що західні партнери казали, Україна, треба вибори провести?
Вимагають вибори, да.
Ні, ніколи. Ні, ну ми чули, був там сенатор Ліндсі Грем, який приїжджав в Київ, щось про це говорив. Ну це один зі 100 сенаторів американських. Жоден лідер жодної країни цього ніколи не сказав публічно, це ми знаємо з вами. І не публічно, ну я не можу за всіх сказати, але те, що я чув, а я знаю деяких лідерів особисто, теж ніхто цього не говорив. Я спілкуюся з послами країн Великої Сімки, вони теж не вимагають цього. Я їх прямо питав: скажіть, у вас є таке вимога? Кажуть, ні, звичайно, чому це? Такий міжнародний досвід, і той самий західний. В Британії не було виборів між 1935 і 1945 роком. Ніхто не ставив під сумнів легітимність Черчилля як прем'єр-міністра. Ну, це ні в кого нічого не викликало ніяких питань, все зрозуміло. І тут те саме. Тому нема такої вимоги з боку Заходу, але дійсно Зеленський і його Офіс президента хочуть це представити вимогою Заходу, тому що людям, ну, щоб людям це продати, якби, вибачте за це слово, цю історію. Саме тому, нагадаю, що це не тільки там питання моїх джерел, але в яких я абсолютно впевнений, я в своїх прогнозах жодного разу не помилився. Це я знаю, що вони таке рішення дійсно прийняли. Але це і публічно. Позавчора, чи коли, 2 дні тому, Кулеба це вже сказав. Він сказав, Зеленський розглядає можливість виборів навесні 24-го року. Це пряма мова. Але дуже цікаво, міністр закордонних справ. А чому міністр закордонних справ? Яке він мав взагалі до цього відношення? Саме тому, що Кулебу випустили першим це сказати, щоб далі Кулеба почав пояснювати, ну це ж, бачите, міжнародні партнери, вони хочуть, вони вимагають.
А може, це такий варіант, щоб почали вмовляти, пане Олексію? Сказали, от як ви сказали, давайте візьмемо Горловку, так, давайте, а як? Може, він скаже, давайте вибори проведемо. Та ні, там, пане Зеленський, залишайтеся, вам не треба, ви легітимний, ви...
Ми всі вам довіряємо, да.
Ми всі вам довіряємо. Може, цього він чекає?
Ну, це, чесно кажучи, це така трішки дивна історія, як на мене. Я думаю, що тут можна шукати складні пояснення, але я, знаєте, мій досвід політичний говорить, що не треба шукати складні пояснення. Тут все прості пояснення.
Угу, зрозуміло.
Зеленський і його офіс, де я хочу вам ще одну річ нагадати, до речі, про Зеленського і чому він хоче вибори під час бойових дій. Він же, коли йшов в президенти, він казав, що він йде на один термін.
Угу.
Ну так.
А далі, не так давно, він сказав, що так, я таке казав, але я ж не можу, як капітан корабля, кинути його під час шторму. Значить, я не можу під час війни піти з капітанської рубки. Тому якщо буде війна, то мені доведеться йти вдруге. А якщо не буде, то ні. Ну, тобто він же сам собі відрізав навіть ці шляхи. Він збирається переобратися. Хоче це зробити отаким, як йому здається, легким шляхом, без особливої конкуренції, контролюючи велику частину медіа, простору і все інше. Оце його ідея, власне, це він хоче зробити. А от чи вийде в нього це зробити, залежить від, в тому числі, нас з вами, реакції суспільства. Якщо він відчує, що суспільство дуже обурено і розуміє, що тоді мова вже йде не про перемогу у війні, а про перемогу на виборах і його особисту, ну тоді я думаю, що він може схаменутися і зупинитися. І нам треба, щоб він це зробив. Бо, повторюсь, це величезні виклики для держави. Це дуже небезпечна гра. Це точно на користь ворога, а не на користь України.
Гаразд, давайте уявимо собі, що 40% все ж таки зіграли, да? Зеленський вирішив йти на президентські вибори. Хто може піти знов-таки? Арестович ми чули, да? А, Залужний, чи може він...
Арестович прямо сказав, що він іде, да. І, до речі, це теж один Арестович, нагадаю вам, що він ще нещодавно був радником в Офісі президента.
Да,
Він чудово знає, що там відбувається.
Так.
Тому він і розпочав вже де-факто президентську кампанію. Тому це ще одне, до речі, свідчення.
Хто може бути ще? Залужний?
Я не можу відповідати, я не знаю, чи піде Залужний. Це може вирішити тільки Залужний.
Порошенко, Тимошенко.
Але Офіс президента боїться як Залужного, як потенційного конкурента. І навіть та реакція, яку ми побачили на статтю Залужного в The Economist, це реакція Офісу президента не на головкома і генерала, це реакція на потенційного конкурента. Інакше я це пояснити не можу.
Гаразд, а як президент Зеленський буде діяти далі? Що ви можете сказати? Як ви вважаєте? Ну, то він зараз може виступити?
Ну, зараз його офіс готує йому план, як ці вибори провести. Повторюсь, юридично це буде, скоріш за все, окремий закон про особливості виборів під час воєнного стану, бо відміняти воєнний стан неможливо, бо розвалюється вся правова конструкція в державі. Це нереально, в принципі. Тому треба окремий закон, який говорить, нагадаю, ми говоримо тільки про президентські вибори, бо парламентські прямо заборонені Конституцією, а от президентські заборонені тільки в законі про воєнний стан.
Звісно.
Тому буде, скоріш за все, підготовлений окремий закон, який далі буде виноситись в Верховну Раду, голосуватись, далі Верховна Рада голосує постанову. Це юридично про вибори, це юридична складова, а також зараз вони будуть малювати фактичну складову. Ну, будуть рахувати, де скільки бомбосховищ, як це можна зробити. Можливо, спробують просунути ідею виборів в Дії. Ну, але це одразу скажу, це повністю неконституційно і це я думаю, що в них те, що мало того, що неконституційно, ще й небезпечно. Ми ж розуміємо, що Росія має серйозні кіберможливості. Ну, зламають вони ці вибори і заявлять, що наш президент Медведчук. Далі що будемо робити? Ну, це величезні виклики. Тому вони зараз мають йому принести цей план, і вони мають по цьому плану почати діяти. Одна з частин цього плану – це вмовити українське суспільство, пояснити. Ну от перший крок зробили, випустили Кулебу. Далі буде якийсь, думаю, наступний крок. Можливо, залучать когось зараз за кордону, щоб почали звучати якісь голоси, може не від лідерів країн, а від якихось експертів, окремих депутатів, які будуть казати, ні, ну потрібна легітимність, от Путіна будуть вибори, тому треба, щоб в Україні були вибори, давайте. От, можливо, цей буде крок. Ну, ми побачимо, який вони намалюють план дій, як вони його будуть виконувати.
А чи може пан президент сказати зараз: о, це все російське ІПСО, це все вкиди, я нікуди не збираюсь?
Слава Богу, дай Боже, щоб він це сказав, ми на цьому поставили крапку і пішли далі. Але, повторюсь, дуже важливо, щоб люди, які, ну, дійсно зараз дуже багато про це говорять, і посилання на мене, треба розуміти, що так, в мене є чітка ця інформація, я в ній абсолютно впевнений. Але, повторюсь, є, крім того, багато публічних сигналів про це. Це не те, що я відкрив якусь таємницю, там військову, там викопався. Публічно про це говорить Стефанчук, Кулеба, сам Зеленський. Зеленський, який ще влітку казав, ніяких виборів під час бойових дій, той самий Зеленський зараз говорить, ні, ну вибори можливі, але нам треба 1, 2, 3. Тобто це абсолютно інша риторика, яка звучить порівняно з тим, що було. Тому якщо зараз Зеленський вийде і скаже, ні, це все було ІПСО, ніяких виборів, слава Богу. Повернулись до права роботи і працюємо на перемогу. Дай Боже, щоб так воно і прозвучало.
Пане Олексій, дякуємо вам за час, за роз'яснення.
Я дякую вам.
Сподіваємося.
За те, що пильнуєте. Так, до речі, ви кажете, що багато є ознак того, що вибори можуть відбутися, але це треба, розумієте, відслідковувати та зібрати докупи комусь, тому що, ну, суспільству треба реагувати, і чим раніше вони зрозуміють всі ці ризики, і військові в тому числі, які багато кажуть про те, що хочуть повертатися в іншу країну, вже більш розвинену, без корупції, І більш успішну, ніж вони пішли захищати.
Да.
Так, вони теж повинні все це усвідомити, і суспільство повинне реагувати, і для того оці пости існують, які ви пишете.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже.
Олексій Гончаренко, депутат України, народний депутат України, був сьогодні в нашому ефірі. Ми на цьому ставимо три точечки, три крапочки, бо продовжиться наш марафон за лічені хвилини. Друга частина нашого марафону спочатку новини Одеси. Є багато про що говорити. За вікенд багато чого сталося в Україні і в Одесі, у тому числі, про що хочеться вам доповісти. Ну а потім в нас буде проект «Код доступу». Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як приватний бізнес продовжує волонтерити на ЗСУ, як приватний бізнес підтримує ЗСУ. І у нас буде такий дуже яскравий приклад. У нас прийде підприємця, яка буде розказувати, як вона працює, як долучитися до неї, що можуть зробити люди, які не є підприємцями, можуть допомогти.
як змінюються Так, запити від військових і особливо.
Да? Ну і взагалі, як зараз виживає підприємство, бо дуже часто ми чуємо, як підприємництво закривається взагалі-то.
До речі, у пані Ольги, яка долучиться до нас, мобілізована чоловіка, тому вона волонтерила спочатку з чоловіком, а потім вже й для чоловіка. Тому от про це саме поговоримо, але пізніше.